Так, моторчика ми вже запустили. Хочете вірте, хочете ні, з першого разу з півтичка завівся. От, ну, дуже незручно, бо він крутиться. Ми тут трохи його тримаємо. Бензин, газ, мотора тримаємо, щоб не втік. Ну і корбати так, його виходить догори неудобно. Ну, але що зробиш? Так як є, так і є. Давайте будемо запускати. Чекай, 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 чекай. Я подсосик дам йому. Ближче, ближче, Деня. От. Йо. Ну, здається, я його тим дротиком заглушив, не знаю.